Чотири ракети спрямувала російська армія сьогодні вранці на Авдіївку. 45-річний місцевий житель отримав поранення. Його доправили до лікарні. Бахмутський волонтер побудував майданчик для вигулу собак для притулку, який евакуювався з Бахмута на Дніпропетровщину. Нині тут живе майже 200 тварин. Як живуть без комунікацій та під щоденними обстрілами жителі прифронтового Часового Яру?
За добу 7 разів росіяни обстріляли Курахівську громаду, Курахове, Курахівку, Гостр та Острівське. Пошкоджено багатоповерхівку у Часовоярській громаді. Одна людина загинула у Північному Торецької громади. Пошкоджено 5 будинків. Ще одна людина загинула у Торському Лиманської громади. Зруйновано будинок у Званівці, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Цього ранку окупанти обстріляли Авдіївку, розповів голова Авдіївської адміністрації Віталій Барабаш.
Авіаракетний удар, 4 ракети залетіли в місто. Поранена одна цивільна особа, 78-го року народження, чоловік. Евакуйована до лікарні Мирнограда. Ну, важкий.
Екіпаж «Білого Янгола» евакуював із Красногорівки 27-річного чоловіка, який від вибуху артилерійського снаряду отримав поранення. Поліцейські надали пораненому першу допомогу. Також евакуювали з-під вогню 72-річну жінку. У пенсіонерки обморожені обидві ноги. У місті залишається близько 1500 жителів.
Останніми днями загострюється ситуація в місті Красногорівка. Місто піддається артилерійським обстрілам як зі ствольної артилерії, так і з різних систем залпового вогню. Чоловік похилого віку з пораненнями черевної порожнини, грудної клітини, осколкові поранення. В екстреному порядку він був доставлений до Курахівської міської лікарні.
Під вогнем за добу перебували 10 населених пунктів. Знищено та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, дитсадок, підприємства, автобазу, повідомили в поліції Донеччини. Ворог наступав в районі Берестового.
Завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Діброва, Новосадове, Спірне, Веселе, Григорівка та Іванівка на Донеччині. Противник вів наступальні дії у напрямку Кліщіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білої Гори. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Ворог завдав авіаційних ударів в районі населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Золота Нива та Велика Новосілка.
За добу рятувальники Донеччини розвезли в населені пункти області гуманітарну допомогу, технічну та питну воду. Із зони активних бойових дій співробітники ДСНС евакуювали 10 людей, а саме з Північного, з Торецька, Нью-Йорку. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас. Окупанти продовжують наступальні дії в Луганській області. Успіху не мають.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії В районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка Луганської області.
Зруйновані будинки, двоповерхівки та магазини. Такий вигляд має селище Велика Новосілка. Екіпаж поліції «Білий Янгол» разом з волонтерами на броньованому автомобілі в'їжджають в селище з гуманітарною допомогою для місцевих жителів, які попри постійні обстріли залишаються там.
Дуже моторошно бачити той населений пункт, який ти бачив, коли він процвітав. І дуже неприємно розуміти, що зараз цей населений пункт непридатний для життя.
Наразі у селищі проживає близько 300 людей. Автомобіль поліцейських зупиняється на подвір'ї місцевих жителів.
Обстановка, ну, веселая.
Постійно обстрілюють, да?
Да. Прячемся.
А де хоч прячетесь?
А где придется? И когда где застанет, там и падаем.
Луплять і луплять. Спрашуються, чого лупить.
У селищі залишився один магазин. Електропостачання немає понад рік. Найбільше люди чекають на хліб, який привозять поліцейські. Місцеві збираються у центрі, туди й доставляють допомогу. Хліб та продукти цього разу – гігієнічні набори.
Стойте, я вот это хоть развяжу, чтобы положить, бо я не смогу понести. Я уже, мне спасибо, что хоть сказали, что там моющие. Конечно. Скажу, пойду хоть попрошу, чтобы хоть помыться.
Волонтери пакують жінці хліб та продукти. Пенсіонерка від евакуації відмовляється.
У меня сын, он больной тоже.
А мы с сыном заберем.
Он инвалид второй группы. Он не поедет. Я из-за него осталась. Я, может быть, в начале войны уехала. Страшно, очень страшно. Но я ж на своей земле живу. Я не на чужой.
Это, конечно.
Это моя земля.
У населеному пункті залишились переважно літні люди. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Коли у нас перший прильот був на майданчик, десь поруч з ними в неї будка майже повністю зложилась, і вона в цей час була внизу. Ми виходимо, там криша лежить, і під цією кришею Мерічка, слава Богу, обійшлося без травм. Да, Мерічка?
Десятирічну Мері тоді під час вибуху контузило.
І вона
Сьогодні, розповідає волонтерка Людмила, Мері повністю одужала, любить грати з людьми.
Мері. Для свого віку ми дуже переживали, що вона ж така возрастна, буде погано. А нічого, я відновила. Да, красотка.
Більш за всіх вибухів, коли ще жили в Бахмуті, лякався Хасан, розповідає Людмила.
Він, коли перші почались, навіть не обстріли, а вильоти. Він гучно приходив, <laughs> задавав лапку і сидів, Скільки біля людини, щоб не так страшно було.
145 собак волонтери Бахмутського товариства захисту тварин «Лада» перевезли минулоріч у вересні з Бахмута до Новомосковського району Дніпропетровської області. Тут орендують приміщення для їхнього проживання. Вже побудували будки, вольєри та облаштували майданчик для вигулу тварин. Його побудував волонтер.
В нас ще в Бахмуті був волонтер, який допомагав нам на майданчику постійно, без грошей, це безкоштовно було. Він має проукраїнську позицію, але він до квітня місяця був у Бахмуті, тому що він допомагав безхатнім тваринкам Бахмуту. Його племінник має фонд, свій фонд «Кожен спроможен». Цей хлопець приїжджав до нашого майданчику, він подивився та спитав, що нам потрібно.
Представники фонду закупили будівельні матеріали, а зоозахисник з Бахмута майданчик побудував власними руками. Марина каже, залишилося прибрати територію, і собаки тут гулятимуть влітку. Зараз тут живуть 183 тварини. Окрім вивезених минулоріч з Бахмута, ще прийняли собак з прифронтових територій.
І для них, ну, звичайно ж, треба було зробити і вольєрчики, там облаштовували вже якісь куточки, щось робили так на швидку руку, бо треба було дуже швидко їх саджати. Ну і зараз ми плануємо для них теж зробити вже такі стаціонарні вольєри. Є така можливість, буде допомога в нас, і гадаємо, що їм буде трохи зручніше.
Також, каже Марина, планують прийняти тварин з Херсонської області, які опинилися в зоні підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Дуже часто приходиться писати пости про допомогу, тому що бувають ситуації, коли ми не маємо можливості сплачувати борги у клініці. В нас в Дніпрі в клініці тваринка знаходиться. Також купувати ліки, в нас тут було декілька хворих тяжких тваринок, тому в нас дуже було тяжко. Тому оренда приміщення – це 15 тисяч у місяць, електроенергія 2,5. Із всього цього складаються великі суми, і тому зараз дуже часто приходиться писати пости про допомогу. Завдяки людям дякуємо, як би не було важко, вони допомагають.
Також тут, в Новомосковському районі, продовжують стерилізувати безпритульних тварин.
Вже вдруге в нас була проведена стерилізація безхатніх та опікунських тваринок. Це було можливо завдяки литовському фонду GGI та партнеру цього проєкту – це фонд United for Animals. Ми мали можливість простерилізувати у лютому 166 тваринок і у травні, на початку червня, ще 100.
За день, каже Шашко, собаки з'їдають півсотні кілограмів сухого корму. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
До гуманітарного штабу у Часовому Ярі підходять люди, щоб отримати хліб, який щопонеділка привозять та безкоштовно роздають жителям міста.
Гуманитарную постоянно привозят, лекарства привозят, даже этим животным привозят корма. Тут мы не обижаемся. Просто сейчас у нас такая обстановка, что стали воду реже возить. Просто, ну, опасно. А так нормально. Спасибо военным. То воды дадут, то еды дадут. И в конце концов живут даже в нашем доме, и то не так страшно.
Гуманитарка постоянно дают. Так что жить можно. Ну, ни света, ни воды, ни газа, ничего нет. На солнце подогреешь и поеси. А куда ехать 84 года? Куда я поеду? Кто меня ждет? Отсюда такие цены, что я своей пенсии буду голодать.
Я сама из Бахмута. Что там делается, я не знаю. Я переселенка, я живу здесь. Пострадала сильно. Там был холод, голод, разруха. А здесь была жизнь нормальная. А вот сейчас только. И все равно мы стараемся, наше руководство поддерживает и помогает нам.
Андрій Кожненко – староста Калинівського старостинського округу, який зруйнували російські війська. Нині чоловік працює у гуманітарному штабі в Часовому Ярі.
С гуманитаркой у нас все хорошо. Выдаем людям ежемесячно, даже волонтеры помогают. Выдается 2-3 раза на месяц гуманитарка. Здесь выдаем, выдается нам пути незламности. Основное сейчас лето – вода. Вода, вода, вода. У нас есть районы, которые, ну, очень страдают без воды. Еще если мы тут в Часовом Яре как-то обходимся, у нас есть, подключают насосную станцию, помогает вода Донбасса, набираем емкостя, то, допустим, Калинівка, канал район у нас обесточен вообще, без воды.
До лютого цього року в Часовому Ярі було електро, газу та водопостачання, каже очільник міста Сергій Чаус. Із наближенням лінії фронту, коли обстріли тут стали щоденними, люди живуть без комунікацій. Окремі райони міста без води.
Важко, стабільно важко. Місто кожного дня потерпає від обстрілів. Ой, але люди залишаються. Більша частина людей – це залишилась люди пенсійного віку. Тому з ними з одного боку складно, тому що не хочуть вони їхати. Аргументують це тим, що тут їхня домівка, що це їхня батьківщина, і звідси вони їхати просто не хочуть, і їм нікуди, як вони кажуть.
Нікуди, ні за що і не хочу. У мене куча собак, куча котів, сусідські коти, собаки. Так що мені треба за ними ухажувати.
Мені жалко їх бросити.
На вулицях Часового Яру зруйновані обстрілами будинки, згорілі автівки, вирви від снарядів.
Я тут виріс, я тут живу. І ось таким чином, бачите, там дах розбитий, там будинок розбитий, всі лінії, ось черговий прильот.
Квартира ужасно пострадала вместе с домом. Пол крыши дома нема, квартира все, ни одного живого стекла. Все течет, сырая, понимаете? Это ужас.
Ну як живемо? Живемо <clears throat> у лапках відмінно. От, ось сьогодні було два прильоти по вулиці. От, всі повтікали, щоб не попасти під осколки. От, ну, взагалі, он школа, он, побачите, он школа розгромлена. 15-та, це у нас сама краща така школа. І 17-та школа також гарна. Недавно її відремонтували. Теж розбили все ці рашисти, фашисти. Оцей новий Гітлер прийшов до влади в Росії, і от він таке творить.
Сергій Чаус каже, евакуація у місті не припиняється.
Безпека і війна – це поняття, розуміння, які між собою не можна поєднати. Добре. Головне, що ми робимо і до чого закликаємо, це евакуація. Виїзд з міста. З міста, з району, навіть з області. Тому що не можна створити безпечні умови під час бойових дій.
Місто Часів Яр розташоване за 15 кілометрів від Бахмута. До повномасштабного російського вторгнення тут проживало 13 тисяч людей. Нині залишається понад 1000 жителів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.